Присутствовать. Це ж треба було проявляти, фіксувати, це треба було засвідчувати. І, в общем, я зрозумів, що це мене не вистачає мені на це терпіння. А він це працював над цим ділом. Що ще таке інтересне можу згадати про Сережу? Він був дуже великим романтиком. Мовчазним, але дуже великим романтиком. Ми дуже добре проводили час по вихідним дням. Ми сідали у нього в кімнаті, включали магнітофон і слухали його любиму групу, яка називалась «Юрая Хіп». Це була його сама любима група, дуже романтична, з дуже такою поезією інтересною. І попивали бархатне пиво, тільки воно появилося. Це теж дуже інтересно. Що ще інтересно? Інтересно те, що це ми, в принципі, прожили від самого такого дитинства до. Значить, якщо будете робити якусь книжечку, то можете зайти до нас в сім'ю, тому що всі підростання моїх дітей зафіксовані Сергієм Лопатюком на знімках. І знімки там є дуже інтересні, коли дитина дивиться в світ такими очима, що ви ніколи не подумаєте, що це дитина, що це доросла, може навіть якийсь старенький, старенький дідусь дивиться на світ. Так що, що я можу сказати? Дуже талановита людина. Дуже талановита людина. І тут напрашується один вивод. Чернівці завжди і були, і будуть кузниці, як раніше говорили, кузниці кадрів, кузниці талановитих людей. Але що б хотілося, щоб чернівці до них відносились більш толерантно, більш по-доброму і допомагали їм. Тому що якщо ви згадаєте історію Чернівець, нашого мистецтва, що пісенного, що такого, що такого, що такого, поки люди наверху, все чути і все видно. Як тільки люди трохи відійшли в сторону, про них забувають. Це можна розказати і про Валіка Акейнікова, взагалі про сім'ю Акейнікових, дуже про багатьох людей. Це можна розказати і про Софію Ротару, про всі різні речі, як це все це. Ну, зараз розмова про Сережу. От, фотографії, ви ж забуваєте, що треба про той час сказати. Це ж треба, батько у нього хто, це не важно хто, але важно хто. Він в радянські часи партійний працівник. І в цей час, подивіться на цю фотографію, на це обдрипане при розвитому соціалізмі, обдрипані забори, обдрипані хати і обдрипані Чернівці. Але це вони бачили так, це ідеологія бачила так. А він бачив в цьому зовсім інше. Він фотохудожник. Оце все, що я можу сказати. Все, дякую.